Вибори в час війни як бенкет під час чуми. Таку думку висловила сьогодні відома журналістка, громадська діячка та активістка Революції Гідності Тетяна Чорновол. Нині вона відвідала Івано-Франківськ. Відтак Тетяна Чорновол таки вдалася до політичної діяльності, бо, каже, стояти осторонь не може. Після загибелі чоловіка налаштована боротися до кінця.
Не ми ці вибори придумали, стояти осторонь також не маємо права, тому що процеси, які відбуваються в країні, зараз надзвичайно важкі, надзвичайно великий виклик для тих людей, які керують країною. І тому я в самому активному процесі.
Аби додати українцям оптимізму, Тетяна Чорновол каже, Україна нині вже перемогла. У 2012 році ситуація в країні була набагато гіршою, ніж зараз. Перемога на Майдані – величезна перемога не лише над Януковичем, а й всієї української нації. На запитання про люстраційний закон, який 9 жовтня підписав президент, Тетяна Чорновол відповіла, що він неефективний. Аби навести в країні порядок, його недостатньо.
Що таке, знову-таки, ця люстрація? Да? Це людині забороняється займати якусь посаду. Народним депутатом бути не забороняється. Розумієте? Тому що ти можеш потрапити під люстрацію, стати народним депутатом. Якась цеглинка, знаєте, зрушиться, але нам потрібно саджати за корупцію. Ви розумієте, ті одіозні особи, народ якого вимагає покарання, вони стільки злочинів зробили, що там вистачить на кілька кримінальних справ.
Натомість врятувати ситуацію, каже Тетяна Чорновол, може інший документ – закон про створення антикорупційного бюро. Його мають подати на голосування вже 14 жовтня. Згідно з документом, антикорупційне бюро має стати державним правоохоронним органом, завдання якого протидіяти кримінальним корупційним правопорушенням, які вчинили вищі посадові особи та становлять загрозу національній безпеці.